У цьому будинку живе чоловік, який майже рік не виходив на вулицю. Ярослав Гатало – інвалід першої групи. Для пересування йому необхідна спеціальна палиця. Родичі чоловіка не раз зверталися в Чортківську міську раду, проте навіть відповіді звідти не отримали. Тому люди покликали народний контроль. Ярослава Гатало паралізувало на одну сторону після двох інсультів. Чоловік перебуває вдома, бо без спецзасобів не може сам ходити. Коли згадує про байдужість чиновників, то постійно плаче.
А що плаче? Через те, що цей?
Ну ні, тут така хвороба, він за що не.
Ярославу Гатало потрібна спеціальна палиця та крісло. Усі засоби мали б видати у міському соцвідділі безкоштовно. Проте вже майже рік дружина чоловіка безрезультатно намагається їх отримати. Для того, щоб Ярослав міг хоча б ходити по хаті, палицю позичили.
Я позичила в Карітасі, я, я навіть ні в кого не зичила, я пішла в Карітас, попросила, що вони в будь-який час можуть від мене забрати. Йому треба було крісла е, туалетного і палицю, бо ходити він не може. Я ходила кільканадцять разів туди і просила, і до начальника ходила, і до е, тих дівчат, і все. І вони мені, ті, що війна, і я кажу, ну війна, ну де війна? То війна, ви ж сказали, що в Полтаві робите то, то в Полтаві нема війни. Е, за рік то навіть і через, вік, через війну то можна то, то зробити. Я написала заяву і приходжу, то ще на мене злоститься.
Команда народного контролю вирішила з'ясувати у місцевих чиновників, чому ті зволікають з допомогою. Там, кажуть, мовляв, нічого вдіяти не можуть, бо процес затягує фірма.
Вони дуже помаленьку роблять вироби. І це вже не від нас залежить.
Не отримавши чіткої відповіді, коли ж все-таки людям нададуть палицю та крісло, народний контроль звернувся в обласний департамент соцзахисту. Там пообіцяли втрутитися.
Ми через міністерство вплинемо на дане підприємство. І до вересня ми забезпечимо, ми забезпечимо її тими, тими засобами, які вона претендує.
Якщо е, все решта, що потребує ця сім'я, вони не отримають від міської, від Чортківської міської ради, ми, народний контроль, е, спробує допомогти своїми силами. Ми будемо звертатись до громадських організацій, е, які, які займаються цим питанням, або в благодійні фонди, але ми беремо на себе відповідальність допомогти цій родині.
Народний контроль простежить, чи сім'я Гатало отримає необхідні засоби. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.